Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я.
Одягни вишиванку, Україно моя. Сьогодні в вишиванці вся освітянська сім'я. Збираючись на роботу зранку, з радістю я одягнула свою вишиванку.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив і з надією дивиться у об'єктив.
Україно моя, тобі наша підтримка. Хай з очей не впаде в тебе жодна сльозинка. Той, хто вишиванку часто одягає, про проблеми швидко свої забуває.
Українських вчителів пізнають в усьому світі, і не тільки у науці, не тільки в освіті. У святкові будні дні любим вишиванку, і сьогодні одягнули її спозаранку.
Одягнули, щоб сказати: вірою живемо. І з війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила в боротьбі з неуцтвом. Вишиванка насторожі з російським безумством.
Одягни вишиванку, Україно моя, не страшні нам руїни, не страшна нам війна. Вишиванка єднає в одне ціле всіх нас. Вишиванка – це одяг сміливих, щасливих.
Одягни вишиванку, Україно моя. Вишиванка – це одяг весни, солов'я. Вишиванка – це зброя, що ворога знищить. Вишиванка сакральність таємничу містить.
Проти суржиків і кальок російської мови вишиванка – осередок нашої любові до усього того, що вкраїнським зветься. Ворог клятий хай боїться, нехай стережеться.
І чужому научаєм, і своє цінуєм, на уроках англійської вкраїнське шануєм. Стрічає Європа, чекають у НАТО, де українці, там завжди свято.
Вишиванка – наші крила в подорожах в часі. Вишиванко, я щаслива у кожному класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з поколінням молодим сучасно читаю.
Сакральна геометрія у скарбах бабусиних скринь. Ромби, квадрати, кола, основи умінь унікальну символіку шифрувати, яка нащадків зможе захищати.
Розцвітайте, українські вольності закони, притягає вишиванка, як магнітне поле, всіх свідомих українців, щирих патріотів, лише ради перемоги, лише ради миру.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить вчительської мрії працювати в школі і дітей навчати, наше славне українське завжди прославляти.
Вкоренилися навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх оберігати. Рідна вишиванко, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично. Нація українська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт та фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку будемо пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, незнищенних, вишиванка – оберіг надійний та священний.
Вільним українцям треба мирне небо, лише в перемозі в нас всіх потреба. Світ сучасний в цифрах манить, розквітає, тільки вишиванка нас оберігає.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.